Амінь.
Благословен Бог наш всегда, нині присно і во віки віков.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Помилуй м'я, Боже, по велиці милости Твоєї, по множеству щедрот Твоєї, очисти беззаконие моє, найпаче умий м'я от беззаконня моєго, от гріха мого очисти м'я, яко беззаконие моє знаю, гріх мой предо мною есть выну, Тебі єдиному согріших, лукаве пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесіх Твоїх, побідиши внегда судити Ти, се бо беззаконних зачат єсмь, во грісіх роди м'я мати моя, се бо істину возлюбил еси, безвісная і тайная премудрости Твоєї явил ми єси, окропиши м'я ісопом і очищуся, омиєши м'я, паче снігу убілюся, слуху моєму даси радость веселие, возрадуются кости смиренныя, отврати лице Твоє от гріх мої, вся беззаконие моє очисти, серце чисто созижди во мні, Боже, і дух прав обнови в утробі моєї, не отвержи мене от лиця Твоє, Духа Твого Святого не отыми от мене, воздаждь ми радость спасения Твоєго, Духом владичним утверди м'я, научу беззаконныя путем Твоїм, і нечестиві к Тебі обратяться, избави м'я от кровей, Боже, Боже, спасення моєго, возрадується язик мой правді Твоєї. Господи, устні мої отверзеши, і уста мої возвістять хвалу Твою, яко аще бо восхотіл єси жертви, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушено і смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоїм Сіона, да созиждутся стіни Єрусалимськія, тогда благоволиши жертву правду, возношение всесожжаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Боже, во помощь мою вонми, Господи, помощи ми, потщися, да постыдятся и посрамятся ищущие душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся хотящие ми злая, да возвратятся абие стыдящиеся, глаголющие ми благоже, благоже, да возрадуются и возвеселятся о Тебе всі ищущие Тебе, Боже, и да глаголют выну, да возвеличится Господь, любящии спасение Твое. Аз же нищ есмь и убог, Боже, помози ми. Помощник мой, избавитель мой еси Ты, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление моє в істині Твоїй, услыши мя в правді Твоїй, не вниди в суд с рабом Твоїм, яко не оправдиться пред Тобою всяк живий, яко погна враг душу мою, смирил єсть в землю живот мой, посадил мя в темних, яко мертвия віка, і уни во мні дух мой, во мні смятеться серце моє, пом'янух дні древнія, поучихся всіх діліх Твоїх, творених руку Твою поучахся, воздіх Тебі руці мої, душа моя, яко земля безводная Тебі. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твого от мене, уподоблюся нисходящим в ров. Слышану сотвори мені завтра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мені, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебі взях душу мою. Изми мя от враг мой, Господи, к Тебі прибігох, научи мя творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой, дух Твой благий наставить мя на землю праву. Імене Твоєго ради, Господи, живиши мя правдою Твоєю, изведеш от печали душу мою, і милостю Твоєю потребиши враги моя, і погубиши вся стужающия душі моєї, яко аз раб Твой есмь.
Слава во вышних Богу, на землі мир, во чоловіціх благоволення. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяєм Тя, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради слави Твоєя. Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сине Єдинородний, Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отеч, вземляй гріх міра. Помилуй нас, вземляй гріх міра, прийми молитву нашу, сидяй одесную Отца, помилуй нас, яко Ти єси един святий, єси един Господь Ісус Христос, во славу Бога Отца. Амінь. На всяку ночь благословлю Тя, восхвалю ім'я Твоє во віки, во вік віка. Господи, прибіжище был еси нам в род і род. Аз ріх, Господи, помилуй мя, ісцели душу мою, яко согріших Тебі. Господи, к Тебі прибіг, научи мя творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой, яко у Тебе істочник живота, в світі Твоєму узрим світ, пробави милость Твою відущим Тя. Сподоби, Господи, в нощ сию без гріха сохранитися нам. Благословен еси, Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданням Твоїм. Благословен еси, Владико, вразуми мя оправданням Твоїм. Благословен еси, Святий, просвіти мя оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діло руку Твою не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця небу і землі, видимим же всім і невидимим, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного, іже от Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа Бога істина от Бога істина, рождена, несотворена, єдиносущна Отцу, імже вся биша, нас ради чоловік нашого, ради спасення, сшедшого з небес, і воплотившогося от Духа Свята і Марії Діви, вочоловічшася, розп'ятого ж за ни при Понтійстім Пилаті, страдавший погребенна, і воскресшого во третій день по Писаніям, і восшедшого на небеса, сидящого одесную Отца, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царствію не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отца исходящого, іже с Отцем і Сином сопоклоняємо і сославимо, глаголавшого пророки, в єдину святу соборну апостольську церкву, ісповідую єдино крещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
Достойно всякого воістину, блажити Тя, Богородицю, присноблаженную і пренепорочную, і Матерь Бога нашого, чеснішою Херувим, і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю, Тя
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, святий посвяти і ісціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно во віки віков.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно, і во віки віков.
Амінь. Іже наш гріх восприємий і претерпівий крест плотський, спаси м'я воскресенням Твоїм, Христе Боже, яко чоловіколюбець.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков. Амінь. Явився єси днесь вселенній, і світ Твій, Господи, знаменася на нас, в разумі поющих Тя пришел єси, явився єси світ неприступний.
І світ Твій, Господи, за нами. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І же на всякое время і на всякий час на небеси і на землі поклоняємо і славимо, і Боже, благий, довготерпеливий, многомилостивий, праведний любій грішний, милує вся зови ко спасенню обіщання ради будущих благ. Сам, Господи, прийми і нашу в час і молитви і справи живот наш заповідям Твоїм, душі наші освяти, тілеса очисти, помишлення і справи разуму ціломудрі і трезви, і избави нас от всякої скорби, золи, болізни, і огради нас святими ангели Твоїми, яко да ополченням їх соблюдаємо і наставляємо, достигне во единство віри і в разум неприкосновенної Твоя слави, яко благословен єси во віки віков.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, во віки віков.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Амінь. Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедри ны і благослови ны, просвіти лице Твоє на ны і помилуй ны.
Амінь.
Нескверная, неблазная, нетлінная, пречистая Діво, Богоневісто, Владичице Бога Слова, чоловіком преславним Твоїм Рождеством соєдинившия, і отпачує єстество рода нашого небесним совокуплюшая, неналежних єдинонадежної, побіждаємих помощницю, готовий заступлення к Тобі прибігающих і всіх християн прибіжище, не гнушайся мене грішного і скверного, скверними помисли і словеси і діяньми всього себе непотребно сотворшого, і сластем, і унинію ліности нравом раба бившого, но яко чоловіколюбивого Бога мати чоловіколюбні, умилосердися о мені грішнім і блуднім, і прийми моє от скверн устен, приноси моє Тобі молення і Твого Сина і нашого Владику і Господа, матерним Твоїм дерзновенням об'ємши, умоли да отверзим, отверзить і мені чоловіколюбної милосердія своєї благости, і презрів моя безчисленне прегрішення, обратить м'я на покаяння і своїх заповідей ділателя іскусна і явить м'я, предстане мені присно, яко милостивая, милосерда і благолюбивая, в настоящей сей жизни теплая предстательница і помощниця супротивних полки отгоняющи, і ко спасенню наставляющи м'я, і во время исхода моєго окаянную мою душу соблюдающи, і темные образи лукавих бісов далече од неї отрівающи, в страшний же день праведного суда вічне м'я избавляющи муки і неизреченної слави Твоєго, Твоєго Сина і Бога нашого наслідника м'я являющи, юже і да улучу, Владичице моя, Пресвятая Богородице, Твоєго ради ходатайства і заступлення, благодатію чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твоєго Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, Єму же подобає всякая слава, честь і поклонення со безначальним Його Отцем і Пресвятим і благим і животворящим Його Духом нині присно, і во віки віков.
Амінь.
І даждь нам, Владико, на сон грядущим покой душі і тіла, і сохрани нас од мрачного сна гріховного, і от всякого темного і ночного сладострастия, утиши стремлення страстей, угаси роженые стріли лукавого, яже на нелукавно движимое, і восстання плоти нашої отоли всякої земної вечної наше мудрування успи, і даруй нам, Боже, бодр ум і ціломудр помисл, серце трезвящиеся, сон легох, і всякого сатанина мечтания неискусен, восстави же нас во время молитви утверждених в заповідей Твоїх, і пам'ять судеб Твоїх в собі вину імущих, і всеношної славослов'я нам даруй, воєже піти, благословити і славити пречесної і великоліпої ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Преславна і Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси я Сину Твоєму і Богу нашому, да спасе Тебе ради душі наша. Уповання моє Отець і прибіжище моє Син, і покровитель нам єсть Дух Святий, Тройце Святая, слава Тебі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого отвіта недоуміюще, сію ти молитви, яко владиці грішні приносим. Помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогнівайся на ны зіло, ніже пом'яни беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави от враг наших, Ти бо єси Бог наш, і ми людіє Твої, всі діла руку Твої, ім'я Твоє призиває.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Милосердя двері отверзи нам, благословенная Богородице, надіючися на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бід, Ти бо єси спасення рода християнського.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, о еже сохранитися веси сей и всяті обители сей, и всякому граду веси и страні от глада губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия іноплеменник, і междоусобної брани, і о еже милостиво бити благовітливу і благопримінительну благому і чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свой на недвижащийся, і збавити нас от належащого праведного свого прещення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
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 Услышани, Боже, Спасителю наш, уповання всіх концей земли і сущих у море далече, і милостиве, милостив буде, владико, о грісіх наших, і помилуй ни. Милостив бо і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своя Матери, преподобних і богоносних Отець наших і всіх святих, помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи на широсрібній бандурі, грають янголи на широсрібній бандурі. Пречиста Діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє на широзлотій бандурі, грають царіє на широзлотій бандурі. Сина вродила, в яслах ложила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Сина вродила, Ісусом назвала, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Сусе дорогий, та це ж нарід твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Ангели, снижайтеся, ко землі зближайтеся, Господь Бог сотворши віки, живе нині з чоловіки. Господь Бог сотворши віки, живе нині з чоловіки. Станьте хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. Станьте хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. Се час ісполняється, се син посилається, се літа прийшла кончина, се Бог посилає сина, се літа прийшла кончина, се Бог посилає сина. День приходить, діва родить, веселітеся, яко з нами Бог. День приходить, Родить, Діва родить, веселітеся, яко з нами Бог. Ми ж тобі рожденному, Господу блаженному, серця всіх нас отверзаєм, в дом душевний призиваєм, серця всіх нас отверзаєм, в дом душевний призиваєм, піснь співаєм, восклицая, веселящеся, яко з нами Бог. Піснь співаєм, восклицая, веселящеся, яко з нами Бог.
Три славнії царі, звідки ви прийшли? З далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, злато, смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісні співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісні співаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям звіщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився.
Слава рожденному і матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденному і матінці Його.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, що перший праздник, святе є Рождество, Рождество, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, Земле, Син Божий народився.
А другий же праздник
Святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А третій же праздник
Святі Водохрещі, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.